Друзі, вітаю вас на Першому міському. Наш етер продовжується. Дякую, що ви з нами, і дякую нашим захисникам, які роблять все можливе для того, щоб ми тут говорили виключно про мирні теми, виключно підіймали мирні питання. Тож дякую нашим захисникам. Не забувайте їх підтримувати. Ну а ми сьогодні найближчі 20 хвилин тут в інтерв'ю дня в нашому етері будемо говорити з нашою гостею. І це Ірина Іщенко, професорка та викладачка Одеського державного аграрного університету. Вітаю вас, пані.
Доброго дня.
Дякую, що з посмішкою, з гарним настроєм приїхали до нас. Хоча розумію, що коли розмовляєш з аграріями, завжди розумієш, що тяжко працювати зараз. Завжди було тяжко. Не було такого, що приходили аграрії і казали: о, ну все прям ну от ідеально, проблем нема, фінанси є, ніяких там шкідників нема, все класно. Завжди були якісь невеличкі проблеми, з якими ви впоралися. У цьому році і в минулому році війна. І зараз тяжко аграріям працювати, але ви все одно продовжуєте свою роботу, свою боротьбу. Тож дякую за те, що ми можемо їсти смачне все наше. Як урожай у цьому році? Нам казали, що погода не та, природа не та, все змінилося. Чи вдалося все ж таки впоратися із цими проблемами?
Звичайно, в першу чергу ми дійсно маємо подякувати нашим аграріям, виробникам, які на полі, на землі, які щодня прикладають своїх зусиль для того, щоб ми дійсно мали якісну продукцію, смачну продукцію, незважаючи на те, що дійсно у нас в країні йде повномасштабна війна. Але разом з тим наші аграрії доволі адаптивні люди.
Угу.
І вони знаходять можливості при різних ситуаціях. Вони навчились адаптуватися до змін клімату, до невирівняності одного року від іншого, абсолютної несхожості. Але ж питання в тому, що ми з вами живемо у зоні ризикованого землеробства.
Так.
Тобто в будь-якому випадку це наше з вами, як кажуть, дійсність наша.
Абсолютно, да.
<laughs> Тобто іншого немає, і ми з цим нічого не зробимо, лише потрібно обов'язково пам'ятати і шукати баланс між тими, як кажуть, нашими звичками, нашими традиційними технологіями і тим, що там пропонує наука, що дозволяє там зменшити якісь стресові фактори, впливаючи на рослину там тими ж самими якимись органічними речовинами, або використовувати якраз ось ті температурні коливання і адаптуватися, якось підганяти технологію під те, що у нас сьогодні складається.
Іншого нема. Да. Угу. Угу.
Дійсно, там на початку сезону, коли розпочиналася весна, вона у нас в цьому році була надзвичайно така стрімка, надзвичайно тепла.
Да.
Ми не встигали там слідкувати, коли що починає квітувати. Ну, тобто, практично місяць у нас в цьому році різниця в квітуванні.
Угу.
Тобто дійсно були побоювання в тому, що там не розколоситься, не розкущиться, тому що дійсно дуже швидко наростали температури. Але потім оте пониження температур, яке відбулося, в принципі, дозволило пройти всі стадії і культурам хлібної групи, і вже якраз в оптимальні умови висіяли всі пропашні культури, які там також мають значну частку площ на території нашої області.
Угу.
І, звичайно, це вся овочева група, як кажуть, і борщова, ту, що у нас вирощується, яка, між іншим, надзвичайно сильно зросла її питома вага у нашій області.
Да. Угу.
Тобто є господарства, які раніше там спеціалізувалися, наприклад, на тих самих салатах, тобто така, як кажуть, більш, як кажуть, <laughs> здорове харчування, але все одно дійсно, що там фінансовий стан людей, він там обмежив певну купівельну спроможність, і люди там переорієнтувалися, наприклад, на той самий борщовий набор.
Здорово, да. Угу. Угу.
Тому, власне кажучи, саме ось ця така, як кажуть, пластичність, гнучкість наших аграріїв призводить до того, що, в принципі, вони слідкують за тим, що відбувається на ринку, слідкують за тим, що потребує покупець, і, власне кажучи, з цього приходять до висновків, що ми будемо вирощувати в цьому році.
Угу. Ну, при тому, що ви такі гнучкі, аграрії так намагаються йти поперед і тримати і зор і на науку з однієї сторони, і на попит людей. З іншої сторони, ми бачимо, як змінюється клімат в нашому регіоні дуже сильно. В нас зараз якісь буревії, у нас дощі якісь з'явилися, грози, кажуть, зима буде не така, літо буде не таке, все буде не таке. А чи впораються аграрії з таким викликом?
Ну, дивіться, в певній мірі в буревіях ми ж винні самі.
Ну да.
Давайте бути відвертими, що ті лісонасадження, посадки, які в нас розмежовували великі території, в нас же ж поля надзвичайно великих площ.
Да.
І саме ось ці посадки, вони ж мали таке навантаження саме вітроломних ліній, зменшувати швидкість вітру.
Угу.
Чим менша швидкість вітру, звичайно, немає імовірності, що утвориться там якийсь ураганчик невеличкий або тайфунчик, отой збурення таке закруг.
Угу.
А оцим своєю такою господарською, не дуже правильною діяльністю ми ж самі, власне кажучи, до цього призвели.
Абсолютно так.
Розораність територій, яка є, тобто залізли в кожен шматочок землі, там, де був раніше у нас, наприклад, випасний луг, тому що тваринництво, ну насправді, якщо будемо говорити, то от з тваринництвом у нас дійсно що є біда.
Угу.
Чому, власне кажучи, така там у нас доволі дорога молочна продукція, або там навіть там м'ясна частина, там є зростання. Тому що дійсно у нас от обмеження розвитку тваринництва саме в нашому регіоні через, там, наприклад, навіть і те саме сінозаготівлю, яка в нас трошечки обмежилась, також це є там однією з проблем.
Угу.
Але якщо говорити от про те, що в нас є, як кажуть, традиційним, що ми така зернова область, що формуємо дуже велику кількість валу зерна, і навіть якщо там кукурудза все ж таки трошки туди центр України, захід, але все одно також у нас цієї культури у роки, які, в принципі, як кажуть, по попереднім прогнозам, тому що ми ж ніколи правильного і 100% прогнозу погодного ми, на жаль, зробити не можемо.
Да. Угу. Ми знаємо, яка буде погода сьогодні, тільки завтра.
Так. <laughs>
<laughs> Ось воно було і все.
Ну так. Тому, в принципі, за там, наприклад, яка в нас була зима, скільки в нас накопичилось вологи продуктивної у ґрунті у метровому шару, тобто скільки рослини зможуть взяти вологи саме з того запасу, який ще був там у зимово-весняний, осінній період у нас створився.
Угу. Угу. Угу.
Тобто дуже часто велика кількість саме культур у нас вискакує саме за рахунок не літніх злив, тому що є проблема у нас ось така розподіл ось таких опадів, що вони, як правило, у нас зливи.
Да.
Ну, в нас же ж насправді дуже рідко дощі, як кажуть, таке обложніє таке, <laughs> є, да, рідкий, але довгий.
Да, рідкий, але довгий, да.
Ну, насправді це ж не наші історії.
Абсолютно. У нас як вдухопелить, да, а потім раз і сонечко.
То раз і все, і сонечко.
Да.
І тому дуже багато хто орієнтується саме на отой запас вологи, який там здійснений, вірніше, утворився за рахунок ось такого цього холодного періоду, скажімо, нашого.
Угу. Угу. Угу.
Тому, власне кажучи, ось всі оці моменти, коли людина має агрономічну освіту, відповідно, коли має доволі великий тривалий, скажімо, досвід, навіть якщо трошки прийшла з іншої, наприклад, можливо, там біологічної або ще якоїсь іншої, то, звичайно, що це все складається у невеличкі такі цеглинки, які потім можуть дати фундамент тому чи іншому врожаю.
Угу. Ну, цей фундамент все ж таки він лежить на плечах людини, яка вирішила, що я буду аграрієм. Зараз молоді люди приходять в аграрний університет навчатися, бо ну, там, хто економісти – це модно, СММники – це модно, мовознавці, ну все що завгодно. Аграрії завжди якось окремо було. Це не було ніяк ніколи модною професією.
Так, це ніколи не було модною професією, але на сьогоднішній день у зв'язку з такими, знаєте, доволі значними змінами у, скажімо так, у індустріалізації і у технологіях, які використовуються в сільському господарстві, молоді люди приходять.
Угу.
І дуже багато людей, саме студентів, абітурієнтів, приходить з родин, які займаються цією справою.
Угу.
Хоча насправді я знаю дуже багатьох вже і мої однолітки, і старші, які займаються сільським господарством, кажуть: ні-ні-ні, вистачить того, що <laughs> займаємося ми, особливо якщо це якісь такі доволі невеличкі господарства, тому що насправді На жаль, у нас малим підприємствам, малим фермерським господарствам надзвичайно важко, тому що холдингам, господарствам, які там від тисячі і вище гектар, їм трошечки легше через те, що, як правило, вони мають свій парк, наприклад, техніки, і вони встигають все зробити вчасно.
Угу. Да.
Тому що саме ось тут, якщо ти вчасно не провів обробку, наприклад, від якоїсь хвороби, а в нас, на жаль, ну, не будемо приховувати, що хвороб дуже багато розвивається, бо дуже багато шкідників у нас зараз в зв'язку з тим, що у нас відсутня метеорологічна зима, у нас вони зберігаються, і за рахунок цього там навіть можна йти по місту, і от звичайна попелиця, тля, те, що ми звикли, <laughs> тля – це попелиця українською мовою, для того, щоб просто всім було зрозуміліше, що це, про що мова.
Угу. Да. Да. Угу. Про що ми говоримо, да. Угу.
І на квітах її доволі багато.
Да.
Але ж це такий шкідник-поліфаг, який їсть абсолютно все і може бути абсолютно на всему. І особливо...
Да, він може і шубу з'їсти, а може з'їсти і рослину.
<laughs> Так. Тому ось є ось така проблема, і люди, які не мають там власного парку техніки, або є там проблеми з фінансами, яких іноді не вистачає, і багато компаній, які, наприклад, раніше була така практика, коли видавали там засоби захисту під наступний урожай.
Угу. Угу.
Сьогодні це дуже, як кажуть, небезпечно, тому що може прилетіти на будь-яке поле, в будь-яку місцину.
Да.
Ми ніхто від цього, на жаль, не застраховані. І, звичайно, що які там компанії, які великі, які працюють, але, на жаль, як правило, великі компанії, які ось дають і на сьогодні таку змогу, вони не працюють з мілким виробником.
Угу.
Тобто ось ця опція не саме такому, що з чого складається в нас основа, тому що в нас їх насправді одноосібників, їх дуже багато.
Угу.
Особливо, якщо там подивитися по нашій області, тому що є така, знаєте, якщо подивитися карту України по величині господарств, то все ж таки у нас південь, він характеризується такими більш маленькими підприємствами, тому що у нас не така велика кількість холдингів, у нас же ж немає таких агрохолдингів, які у нас тут на слуху, як в інших регіонах.
Маленькими підприємствами, да. Угу. Да, да. Саме так.
Тому ось є ось така певна особливість. Звичайно, що люди якось якимось чином між собою кооперуються для того, щоб перестрахувати один одного, допомогти.
Угу.
Тобто, наприклад, в когось там є сіялка нова, яка доволі продуктивна, що швидко ми можемо виконати операцію, в іншого там є якийсь інший, скажімо, сільськогосподарська інша машина.
Угу.
Тобто і таким чином люди просто один одного підтримують і надають свої послуги, і можуть там, наприклад, хто має техніку, якимось чином заробити собі на те, щоб обробити своє поле.
Саме так.
А що з мобілізацією, скажіть, будь ласка? Бо ми розуміємо, що за кожною технікою, за кожним полем, за кожним підприємством, навіть маленьким, стоять люди. І це були здебільшого чоловіки, які працювали саме на землі. Що зараз? Чи є в нас шанс, що ми будемо їсти, а не всі чоловіки підуть на фронт?
Насправді це питання дуже важке, і як на нього правильно і коректно відповісти, я навіть не знаю.
Да, да. Угу. Ніхто не знає, на жаль.
І по правді сказати, дійсно є той момент, що у господарства приходять листи в зв'язку з тим, що вони повинні людей зобов'язати з'явитися у військкомат або когось відправити. І господарі або керівники цих господарств, в залежності від того, яка це форма організації, він каже, ну я ж не можу цю людину сам особисто відправити.
Да.
І, звичайно, їм також важко, тому що насправді на сьогоднішній день дуже велика кількість нової техніки. І це мають бути фахові спеціалізовані люди, які мають розумітися в цій техніці.
Угу.
Тому що це техніка сьогодні сільськогосподарська, це як машина Toyota, скажімо, ну, умовно скажімо.
Да, умовно, да.
Ну, тобто, щоб якісь аналогії привести, тобто там велика кількість електроніки, велика кількість різноманітних, ось, наприклад, якщо це господарство займається, наприклад, точним землеробством.
Угу.
У них абсолютно це карти полів, це прив'язки, це сортність, це навіть це абсолютно все.
Це навіть і дрони, які літають, да.
І, звичайно, це не старий трактор, який там вони самі собі ремонтують, тому що ще й мають бути люди, які сервісні центри, тому що на сьогоднішній день є така практика, що саме таку техніку обслуговують сервісні центри.
Це не старий трактор, який їде, да. Угу. Да, да.
Ну, можливо, там в інших країнах, де там жінки доволі, як кажуть, тісно задіяні <laughs> там до механіки, до такої інженерної саме, то у нас ми ж все ж таки живемо в такій країні, в якій традиційно це чоловіча робота.
Угу. Саме так, саме так.
Тобто в будь-якому випадку, якщо говорити там про ось надання броней тих самих для сільськогоспрацівників, це має бути доволі гостре питання, яке обов'язково держава повинна вирішити, тому що, на жаль, всі ці роботи, вони сезонні і вони дуже швидкі. І навчити за короткий час теж доволі важко.
Угу. Да. Ти не підготуєш так людину, просто да.
І не підготуєш.
Да.
Тобто ці люди повинні все одно, ми повинні розуміти, що хтось це має виконувати. І це стосується абсолютно будь-якої галузі. Тобто все одно у нас, як ми говоримо, нас захищають наші воїни, але ж ми тил їх підтримуємо.
Звісно, без тилу не буде, да, нічого, да.
Без тилу нічого не буде. Тобто ми просто, як кажуть, зникнемо всі.
Ну і при цьому ми ж повинні розуміти, і держава це розуміє, що держава заробляє на аграрному ринку величезні гроші. Ми говоримо про те, що Чорноморський коридор працює, і він працює не тому, що воно само виросло, хтось його, воно само прийшло, загрузилося і поїхало. Ні, це люди, це чоловіки, які пашуть на цій землі, які працюють І при цьому по них теж прилітає. Ми знаємо величезну кількість хлопців, які загинули не на фронті, а на більш-менш, да, в полі, бо прилетіла ракета, бо впав дрон, бо він наїхав на мину, ну і так далі.
А саме в полі.
Це теж війна свого роду, і це теж такий...
Це також війна.
Ми розуміємо, що у нас є тільки єдиний фронт. Це фронт на нулі, це фронт, де наші герої. Але не треба забувати про те, що ось аграрії, вони теж підтримують. Як і медики, як і багато таких сфер, де є чоловіки, які працюють, і просто взяти їх, забрати з цього поля і сказати, ну все, якось впораємося. Ну не зможемо ми впоратися, на жаль. І ми станемо перед ситуацією, коли не буде хліба, або не буде якогось борщового набору, або воно буде проростати, а зібрати не буде кому.
Так.
Ну, я сподіваюся, що все ж таки якимось чином ми впораємося. Зараз знов пішли розмови про економічне бронювання. Сподіваюся, що якимось чином це можна буде зробити, порозуміння знайти між фронтовими потребами і потребами економічними.
Так.
І держава там, за 2,5 роки все ж таки вирішить це питання. Хоча б, ну як це за 2,5 роки не вирішити? Гаразд, давайте перейдемо до все ж таки майбутнього. Що у наступному році? На що сподіватися? Чи можна зробити якісь не вангування, звісно, а так подивитися і сказати, і хліб буде, і буде працювати зерновий коридор, і борщовий набор буде, все буде добре.
От за зерновий коридор я вам точно не скажу, але якщо говорити про настрої наших аграріїв, то все ж таки вони вже на сьогоднішній день задумуються про насіння уже на осінню посівну.
Да. Да. Угу.
Декотрі вже купують насіння ріпака, тому що це в нас перша культура, яка сіється у літній період. Тобто люди все ж таки думають про майбутнє, сподіваються на краще і, звичайно, розраховують на те, що буде з ким і як працювати. Тобто ні в кого немає навіть такої думки щось покидати або десь їхати. Насправді, з тих, кого я знаю, місцевих аграріїв наших, практично всі залишились на місці. Немає того, хто, як кажуть, залишив країну. Відправляли сім'ї, але вже і сім'ї повернулися.
Да.
Тобто вони повернулися, кожен став на свою там частинку роботи, яка в них була поділена, там, наприклад, в сім'ї хтось там займався польовим господарством, хтось займався овочевою групою, тому що це різна специфіка.
Угу. Угу.
І таким чином продовжують просто свої роботи. І також думають про те, яким чином будуть працювати і що будуть сіяти вже у наступний сільськогосподарський рік. Тобто думок таких, що ой, не будемо, немає. Єдине, що все ж таки очікують початку жнив, щоб розуміти, яка буде ціна.
Угу.
Тому що ви ж, напевне, спостерігали в цьому році такої низької ціни не було ще ніколи.
Угу.
Просто абсолютно, тому що якщо раніше, наприклад, тона врожаю могла, в принципі, покрити там такі ГСМ хоча б, частину якихось витрат, то на сьогоднішній день це ось ці витрати покривав 1 гектар.
Да. Ого.
Тобто це надзвичайно важко, тому що ви самі бачили, в нас зросли паливно-мастильні матеріали в ціні.
Все зросло, все.
Звичайно, що до нас практично переважна більшість засобів захисту – це все імпортована продукція.
Да.
Тобто є невелика кількість підприємств, які виготовляють якісну ось таку продукцію у нас. Звичайно, там, якщо говорити про біопрепарати, то, звичайно, це наші установи, які займаються саме розробкою біопрепаратів, саме органічною, для того, щоб вирощувати органічну продукцію, то, звичайно, вони є практично передовими в Європі.
Угу. Да.
Тобто у нас це надзвичайно сильно розвинуте. Це, в принципі, залишилось, як кажуть, так, трошечки в сталій ціні, але все одно і вони говорять, що це ж електрика, це все. Тобто у них є додаткові, ціна буде вищою.
Ціна буде вища, да.
І зрозуміло, що ось оці підвищення цін, і якщо буде залишатися ціна, звичайно, на тому рівні, що вона була, то, звичайно, площі можуть зменшуватися. Тому що з одної простої причини, що людям не буде з чого просто взяти ці кошти обігові, які в них мали би бути і мають бути, для того, щоб створити цей посів.
Угу.
Тобто,
Останнє запитання. На позитивчику все ж таки хочеться завершити.
так.
У нас хвилиночка залишається. В минулому році, позаминулому році всі ставили себе запитання і аграріям, чи будуть наші кавуни? Що буде у цьому році?
Ой, я боюсь, що в цьому році ми будемо їсти взагалі одні кавуни, тому що у нас в області надзвичайно велику кількість закладено полів з розсади, між іншим, вони вже ось такі є на полях.
Угу. Супер.
Тобто в цьому році, я так думаю, що
Наїмося.
наїмося добре.
Це добре, я вам дякую за такий позитив. Кавуни будуть наші, одеські. Це буде добре, ми розуміємо.
І томати також.
Да, і це буде класно, бо ми дійсно чекаємо, коли будуть нормальні херсонські, а тут ще будуть і нормальні одеські, і все буде добре, все буде мирно, і будемо їсти, пити, вмиватися цим, ну як завжди. І будемо чекати, що все дійсно буде добре. Тож дякую вам за те, що були з нами, дякую за цей позитив. Ну і тримайтеся, як і завжди.
Дякую.
Ірина Іщенко, професорка та викладачка Одеського державного аграрного університету, сьогодні ось з такою позитивною новиною до нас прийшла. Дякую, що були з нами, і залишайтеся з Першим міським. Тримайтеся, українці, не нехтуйте сиренами, чекайте на наші кавунчики, їжте, пийте, ну і підтримуйте наших героїв, які зараз на фронті. І знаєте, все обов'язково буде Україна.